Це є злочин проти правосуддя і проти конкретної особи. Оскільки ті речі вже почали вилазити в суді, що тепер робити? Відпускати його, визнати свій програш, свою поразку? Ну, в Зеленського так не вміють. Вони вже все, вони вже людину схопили, і вони її можуть роками тримати. Згадайте справу Червінського. В перші тижні після його арешту стало зрозуміло, що справа виявляється стопроцентно фальсифікована. І якщо її так розслідувати і вести далі, як Червінському пред'яву робили в прокуратурі, тоді в СБУ, в такому випадку треба садити Володимира Зеленського, тому що справа, про яку сказали, що було самоправство Червінського, що це Червінський самоправно організував операцію, внаслідок якої загинули там люди і були покалічені, то насправді цю операцію санкціонував особисто Володимир Зеленський. Це підтверджено. Він її особисто санкціонував. А Червінський не міг її санкціонувати, тому що він був тільки виконавцем по одній вузькій сфері. І жодних звинувачень проти нього нема. І справа досі не закрита, вже кілька років триває, і його понад рік тримали.